Повітряні сили одинадцять разів вдарили по позиціях окупантів на півдні України. У п'ятницю дев'ятнадцятого серпня українська авіація на Південному фронті била по позиціях ворога в районі Олександрівки, Благодатного, Великополя, Новопетрівки, Костромки, Білогірки. Про це повідомили у оперативному командуванні «Південь». Унаслідок виконання вогневих завдань Збройні сили України знищили одинадцять загарбників, радіолокаційний комплекс розвідки та контролю стрільби та чотири одиниці автомобільної та броньованої техніки. Інші втрати ворога уточнюються. Натомість ворог намагався покращити тактичне становище шляхом проведення штурмових дій у напрямку Благодатне-Партизанське за підтримки танків, броньованої техніки та артилерії. Увечері з Олександрівки ворог намагався просунутись в бік Таврійського, удачі не мав, відступив. Окупанти також продовжили обстріли Марганця та Нікополя.